Подивіться за Кам'янське. Доброго дня. Давайте дивитися листопад місяць. Я маю ще одне питання. Чи часто буде прилітати у Кам'янському, чи будуть люди виїжджати? Кам'янське Дніпропетровської області. Шановні, давайте подивимося листопад, так? Що по активності листопад місяць, місто Кам'янське. Ну, дивіться, ситуація змінюватися не будуть. Нас ще можуть чекати наслідкові енергії у листопаді місяці, так? Ось, і е, тут іде тиснення, тобто як захист, так і наслідки можуть бути, тиснути ворог все-таки буде ще е, на місто Кам'янське, так? Далі, навколо інфраструктури підприємств буде активність, розвідка. Тут дуже багато, знаєте, таких моментів рознюховування. Ось, е, далі, масова активність навколо ресурсних а, об'єктів, так, ті, які дають нам забезпечення і ресурсність. Я думаю, всі розуміють, про що я говорю, тому активність іще на протязі місяця буде. Втрата ресурсів пов'язана з енергією і водою. А, тут ідуть наслідки, тому, мої золотенькі, будьте дуже-дуже уважні. А, на листопад місяць енергії по місту ідуть достатньо ще напружені. Ми повинні що робити? Реагувати на тривоги, переходити в укриття, в коридори, слідкувати за тим, що говорять, так, що там летить до нас. Це максимально, що ми можемо робити. Чи будуть люди масово виїжджати з міста Кам'янське у найближчий період часу? Так? Чи будуть люди виїжджати масово? Ну, знаєте, роздумувати про це будуть, але так, щоб прямо масово покидали місто, я, ну, не можу того сказати. Тут як наче очікування чогось іде. Тобто найближчий місяць-два я ще не бачу, щоб люди так масово прямо е, зібралися і максимально там виїжджали з міста, не дивлячись на таку достатньо, ну, скажімо так, напружену ситуацію, так? Кам'янське. Ну, я не бачу. Говорити про те, що відбувається, будуть, слідкувати. Іде такий моральний, е, ну, таке навантаження, так? Але конкретно, щоб люди виїжджали, ні, люди не готові так просто взяти і виїхати. Тобто тут ще поки на сьогоднішній день я цього не бачу. Стосовно того, чи часто буде там прилітати, ну, дивіться, це сказати, що часто, у мене іде енергія такої помірності, тобто це систематична активність, яку будуть максимально намагатися відбити. Оце ми